217,5 килограммов. Это снова больше мирового рекорда. Второй подход. Власов обеспокоен. Неужели догонит?
За цим поєдинком двох радянських титанів у фіналі Олімпійських ігор в Токіо, затамувавши подих, спостерігала родина і всі друзі Леоніда Жаботинського. Мешкав він у квартирі в районі кінотеатру «Зірка». До речі, там спортсмен прожив до кінця свого життя. А от як харків'янин став запоріжцем, мало хто знає. Виявляється, причиною всьому стала любов.
Разом з товаришем під час спартакіади у Запоріжжі, яку я виграв, вирішили сходити на концерт до залу імені Глінки на виступ Тарапуньки і Штепселя. Білетів в касах не було, але ми все ж вмовили адміністратора посадити нас хоча б у проході. Я сидів біля дівчини, ми з нею розговорилися, і я запросив її на побачення. Потім я повернувся додому в Харків, ми з нею листувалися, але я не витримав і переїхав до Запоріжжя. Невдовзі ми одружилися. Так я став запоріжцем.
Із Запоріжжям, а точніше із славнозвісним місцевим автомобілем «Запорожцем» пов'язана цікава історія в житті Леоніда Жаботинського. На початку 60-х автозавод подарував відомому спортсмену свій витвір. Та малолітражка виявилася затісною для важковаговика. Довелося підсилювати підвіску та прибирати передні сидіння. Так чемпіон керував своїм авто, сидячи на задньому сидінні.
Бувало, застрягну десь на острові Хортиця. Я дуже люблю там бувати. Вийду з машини, підніму її, переставлю і їду далі. Але потім все ж перейшов на більш солідні автомобілі – на «Волги».
Про габарити Леоніда Івановича ходили легенди. Довгий час спортсмена називали найсильнішою людиною планети. Через це зі спортсменом траплялися кумедні історії. Наприклад, в Олімпійському селищі хотів покататися на велосипеді, та той не витримав важкоатлета і зламався. Спортсмен, який, до речі, перейшов у важку атлетику з легкої, де штовхав ядро, згадував, як став важковаговиком.
Соседка у мамы моей спрашивала: скажите, а что с вашим Лёдей? Я говорю, да что такое? Да он что, немного приболел, говорит, что он такой полный стал. Говорит. Вот. Ну, естественно, что я тренировался, мама просил, чтобы дала покушать, а мне хотелось быть тяжеловесом. Рост позволял, все нормально.
Простота у спілкуванні, весела вдача та почуття гумору – ті якості, які перетворили Леоніда Жаботинського на справжнього народного улюбленця. У тих, хто знав легендарного спортсмена, збереглося чимало яскравих спогадів.
К нему всегда люди обращались за помощью. Он очень любил цыган. Он любил очень цыганские песни. Но если он сам брал микрофон, это звучало на самом высоком уровне.
Пам'ятника або вулиці, названої на честь Леоніда Жаботинського, у Запоріжжі немає. Натомість мало кому відомо, що важкоатлет увічнений у діорамі «Військова рада на Січі». Вона прикрашає музей запорізького козацтва. Леонід Іванович став прототипом фігури кошового атамана. Таким кремезним, сильним та щирим душею запоріжці і запам'ятали Леоніда Жаботинського, якого з гордістю вважають своїм земляком.